Водій не правий і хоче уникнути покарання. Для того, щоб уникнути покарання, е, для начала потрібно зробити якесь правопорушення. Е, Саме поліцейський міста Біла Церква застосував тридцять п'яту статтю, частину третю. Що, що говорить частина третя? Якщо є інформація, е, інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо е, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, е, кримінального чи адміністративного правопорушення. Е, До чого це, ця с- е, до чого це веде? Якщо є інформація, тобто в нього цієї інформації сто відсотків не могло бути, тому що як мінімум автомобіль не був в орієнтуванні, як мінімум е, спереді в автомобілі не було ніяких пошкоджень, а пошкодження були е, легкі пошкодження на задньому бампері. Зупинив е, транспортний засіб, а потім після зупинення транспортного засобу вже почав шукати причину самої зупинки. Це перший момент. Другий момент, е, те, що, на те, що сам поліцейський е, розвів конфлікт, конфліктну ситуацію, тому що е, перша причина – це він шукав причину зупинки, бо зрозумів, що з нього, в нього її вимагають, цю причину зупинки. Другий момент, він, е, як ми можемо спостерігати по відео, він е, почав встановлювати особу без е, наявних документів саме водія, тобто мене. Е, Де було пошкодження е, спереду автомобіля, що спричинило б зупинку самого транспортного засобу. Після того, як е, поліцейський зупинив транспортний засіб, він е, вважав, що оце є велике пошкодження і е, стало йому причиною.